Запитання про те, як цьогоріч випускникам кримських шкіл вступити до українських університетів, вже набрало такі оберти тенденції, тому що щодня все більше звернень. І якщо в минулому році дехто з батьків і, можливо, старших учнів чомусь вирішили, що їм достатньо того друкованого виробу, який зовні схожий на атестат Російської Федерації, і вони будуть успішними, то цього року ми маємо чимало звернень від батьків, старшокласників, вони хочуть отримати дублікат минулорічних українських атестатів. І цього року Міністерство освіти і науки України, як і минулоріч, уже проробило всі механізми, які за дуже ліберальною, я скажу так, схемою передбачають можливість випускникам кримських шкіл здобути атестати української загальної середньої освіти. Бо ми ставимось до цих дітей і будемо ставитися як до наших. Зважмо, це діти, котрі десять попередніх років навчалися в українських школах. Також це стосується дев'ятикласників, і батькам уже сьогодні треба подбати, щоб ті їхні діти у Автономній Республіці Крим і в місті Севастополь, котрі навчаються в дев'ятих класах, для того, щоб потім мати перспективи вступити до українських університетів, мають прикріпитися екстернатом і отримати свідоцтво за дев'ятий клас. Схема дуже проста. Ми розуміємо, що кримські випускники, їх батьки не можуть вільно перетинати лінію розмежування між Херсонською областю і півостровом. Вони не можуть щоденно чи щотижня їздити на заняття. І тому достатньо для того, щоб прикріпитися і в формі екстернату навесні скласти іспити, вони не будуть обтяжливі. Відкрию маленьку таємницю, потрібно все ж таки виїхати за межі півострова і прикріпитись до будь-якої з дев'ятнадцяти майже тисяч шкіл, до тої, яка найближче територіальна, там, де є родичі. І ми зробили такі спрямування, що можуть реєструватися для проходження зовнішнього незалежного оцінювання кримські діти навіть без паспорта. Достатньо свідоцтво про народження, а ці свідоцтва природньо ще українського зразка. Сподівання, якщо в когось вони є з випускників чи батьків, що якимось чином все ж таки ті друковані вироби, які зовні схожі на атестати Російської Федерації, видані в Криму, будуть визнані в Україні, вони є марними, цю помилку не треба робити. Ці документи не визнаються і не будуть визнаватися ніде в світі, крім країни-окупанта. Після того, як діти зареєструються в формі екстернату, вони шляхом чи то співбесіди, чи то в інший спосіб у тій школі поспілкуються з учителями для визначення освітнього рівня, і це буде підставою виставити їм бали за державну підсумкову атестацію. Особливо цього року є державна підсумкова атестація з української мови, тому що вона буде проходити у формі зовнішнього незалежного оцінювання, і воно є обов'язковим для всіх, на який би факультет діти не вступали. Тому треба буде Один раз виїхати щонайменше з території Автономної Республіки Крим на материкову частину для того, щоб прикріпитись до школи на екстернат, і наступні рази це вже проходження зовнішнього незалежного оцінювання. Скажу, що Міністерство освіти і науки замовило бланки атестатів шкільних з розрахунку на те, що частина кримських дітей також будуть здобувати ці атестати. І для того, щоб спростити розуміння ситуації, на головній сторінці сайту Міністерства освіти і науки України є окремий портфелик, який так і називається «Для мешканців Криму і Донбасу». І там є всі абсолютно матеріали, які дуже простою мовою доступно розповідають, що потрібно зробити, куди звернутися, які потрібно документи, як діяти в цій ситуації. І також додатково ми ще зробили і в електронній формі, вони є на сайті Міністерства освіти і науки України, такі буклетики, де покроково розкривається цей алгоритм. Для того, щоб діти і батьки з Криму знали, куди телефонувати, у разі якщо виникають якісь непорозуміння, ми також зробили додатковий буклетик, де є номери телефонів всіх без винятку регіональних органів управління освітою, ну і до того ж працюватиме гаряча лінія. Ще раз зумисно повторюся, що ми ставимось до кримських школярів як до українських школярів, котрі проживають в особливих складних умовах тимчасової окупації, і ми зробимо все залежне від нас, щоб українські діти в Автономній Республіці Крим здобули українську середню освіту, отримали атестати і стали студентами українських університетів.